Вітаю на нашому каналі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Вкрай напружені, але безкомпромісні. Нормандська четвірка домовилася про припинення вогню на Донбасі з п'ятнадцятого лютого. Автомобілям дороги, людям тротуари. В Одесі вирішили подбати про пішоходів і дати їм більше простору. Ем ве еф збільшує кредит для України. Гривня не забарилась і відреагувала невеличким зміцненням. Повне припинення вогню, ніякої федералізації в Україні і звільнення протягом дев'ятнадцяти днів усіх заручників у форматі «всіх на всіх». Вкрай складні переговори у Мінську і жодного компромісу на ультиматум з боку Росії. Упродовж сімнадцяти годин лідери України, Росії, Німеччини та Франції узгоджували спільний план щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. За підсумками переговорів президент України Петро Порошенко зробив заяву перед журналістами.
Головне, чого вдалося досягнути, це те, що з нуля годин п'ятнадцятого числа в ніч з суботи на неділю е, має бути оголошене безумовне, без будь-яких попередніх умов, всеохоплююче припинення вогню. Гарантії про припинення вогню е, бере на себе е, О Б С Є. Е, найближчим часом ми відновимо діяльність спільного центру по контролю за виконанням цих домовленостей.
Попри тиск Росії, яка вимагала федералізації або автономії для Донецької і Луганської областей, Україна не погодилася на жодну з цих умов. Як наголосив сам Порошенко, за результатами переговорів у Мінську є домовленість про проведення конституційних змін щодо децентралізації влади, а про федералізацію не йдеться. Додам, що згідно документу, підписаного у Мінську, виведення важких озброєнь має розпочатися не пізніше другого дня після припинення вогню і завершитися протягом чотирнадцяти днів. Як саме будуть контролювати режим припинення вогню, начальники Генштабів України Російської Федерації мають узгодити вже цієї п'ятниці. В ефективності мінських домовленостей сумніваються одеські ветерани війни в Афганістані. Про це вони заявили під час прес-конференції. Владу закликають визначитись, або в країні йде війна, або антитерористична операція. Суспільство дезорганізоване і повинно отримати чітку відповідь на усі питання. А якщо й вести переговори з агресором, то лише з позиції сили. Подробиці у Романа Семенова.
Головне на сьогоднішній день – зупинити війну, кровопролиття та перевести конфлікт в мирне русло. Ветерани-афганці закликають конфліктуючі сторони до миру, адже українське суспільство надто виснажене людськими та економічними втратами останнього року. План виходу з кризи – мирний діалог.
Речь идет о том, чтобы на той части территории, где происходит, отвести войска, остановить боевые действия. А дальше стол переговоров дипломатическим методом, дипломатическое право, международное право решать вопросы. Но потери не должны быть. Это для нас, во-первых, ну, во-первых, то, что это касается человеческой жизни и экономической.
За їх словами, це не повинен бути формат мінських домовленостей, бо вони себе вже повністю вичерпали. Прикладом неспроможності врегулювати ситуацію може слугувати перше перемир'я у вересні, яке закінчилось новою ескалацією. Потрібен новий, якісно інший порядок домовленостей, бажано із залученням Сполучених Штатів Америки в рамках так званого Женевського формату.
Минские соглашения – это определенная политическая ловушка. Почему? Потому что Россия в начале и вместе с О Б С Е считается как бы миротворец. Вы абсолютно правильно говорите. То есть не может быть так. То есть это какой-то нонсенс. Почему я говорю, что минские переговоры – это тупик. Надо признать. Или пускай это будет Женевское, другие, другого рода. Либо тогда свои вещи называть своими именами.
За інших умов Україна може повторити сценарій війни в Югославії, бо те, що відбувається на Донбасі, каже Олег Погібко, дуже нагадує події дев'яностих на Балканах. Роман Семенов, Олександр Кремльов.
Тепловізори, коліматорні приціли, прилади нічного бачення, радіосканер та інше сучасне обладнання отримали морські прикордонники. Таку суттєву допомогу їм надали волонтери. Найближчим часом прилади пройдуть практичне випробування в умовах тактики ведення бою. Обладнання перевірять на навчаннях, які спланували у населених пунктах. За інформацією прикордонників, вартість сучасного обладнання близько мільйона гривень. Пішоходам більше простору. У центрі міста планують звільнити тротуари від автомобілів. Проект рішення вже готують і через кілька тижнів мають винести на обговорення. У новаціях розбирався наш кореспондент Роман Семенов.
Тротуари для пішоходів, дороги для автомобілів. Міська влада Одеси готує проект рішення про встановлення захисних стовпчиків на тротуарах, аби на них не заїжджали машини. Ініціатор ідеї – радник міського голови Сергій Дубенко. За його словами, для історичної частини міста це вкрай важливо. Вільні тротуари – ознака цивілізованості, поважного ставлення до пішоходів та турбота про туристичну привабливість Одеси.
Мы будем э, отмечать те места, те тротуары в историческом центре города, которые достаточно узкие, Где нет двух с половиной положенных по правилам дорожного движения метров для прохода пешеходов, и будем их ограждать такими столбиками для того, чтобы пешеходы имели возможность нормально гулять по улицам нашего города.
Аналогічні захисні споруди вже встановлені у Воронцовському провулку, що в центрі міста, але не на усій площі. Там, де вони є, машини не стоять. Зовсім інша ситуація на тротуарі без стовпчиків. Його повністю обжили автомобілісти. За словами одеситів, це недопустимо, тож запропоновані зміни якраз на часі.
Вдоль тротуаров везде бы столбики поставил. Абсолютно везде. Потому что это беспредел полный. Паркуются даже на тротуарах.
Иногда же хочется нормально пройти, ну, вот, по тротуару.
Ну а вам как водителю вот эта инициатива подходит?
Но есть же специальные места, которые можно не на тротуары наезжать, а парковки какие-то. Припарковался и все. А то, что там машины на тротуарах стоят, это, ну, тяжеловато иногда даже проходить. Ну, вот. То бишь, э, может, власти какие-то все-таки места будут делать специальные в центре города, чтобы нормально машины поставить.
А от для деяких водіїв подібні нововведення не до вподоби.
Прежде чем ставить столбики, нужно, чтобы была парковка. Платно, бесплатно, но чтобы их было много. Тогда можно ставить столбики.
Для таких людей влада придумала спеціальну формулу.
Мэр города своим вторым шагом должен обеспечить правильную, хорошую работу городского транспорта, чтобы людям, которые в силу определенных причин не могут позволить себе на своем личном автотранспорте приезжать в центр города на работу, могли спокойно добраться, пользуясь прекрасным общественным транспортом.
Втілення проекту – справа не одного дня. Розпочати хочуть з кількох провулків та вулиць. Якщо ідея приживеться і знайде підтримку у суспільстві, то її розповсюдять на весь центр міста. Роман Семенов, Олександр Кремльов.
Ем ве еф підтвердив, що збільшує кредит для України на сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Таким чином, Україна отримає майже сорок мільярдів доларів протягом чотирьох років. Поки це домовленість, яку досягнули з Києвом на експертному рівні. Програма ще не погоджена Радою директорів. Проте на новину про отримання кредиту ем ве еф вже відреагувала гривня. Національна валюта почала зміцнюватися. Курс долара від ен бе у подешевшав на сорок шість копійок. Євро втратив у ціні сорок вісім копійок і зафіксувався на рівні двадцять вісім гривень тридцять дев'ять копійок. Якщо до Нового року українців лише попереджало про жорстку економію, то тепер її відчув практично кожен. Чи реально за нинішніх умов заощаджити на харчах та одягу і при цьому не потрапити у борговий зашморг комунальників, дивіться далі.
Цього року бюджетні виплати на пільги та житлово-комунальні послуги зросли більше ніж на сто тридцять мільйонів гривень. І це не випадково, квартплата захмарна, а зарплати мізерні. Полегшити життя містянам мають субсидії та адресна допомога.
Льготы сегодня у нас получает более двухсот тысяч жителей города, различные виды льгот. И финансирование на льготы в прошлом году было сто пятьдесят восемь с половиной миллионов гривен, на две тысячи пятнадцатый год триста пять и шесть десятых миллионов. Что увеличение значительно, если брать по абсолютным цифрам, то с чем это связано? Значит, если касается льгот, то сегодня льготы выплачиваются как бы тем льготчикам, которые состоят в едином государственном реестре без всяких ограничений. В этом году, учитывая то, что мы идем все-таки к принципу адресности, с июля месяца льготы, многие льготы будут выплачиваться с учетом доходов.
Суми розраховуються індивідуально. Субсидія призначається незалежно від матеріального стану претендента, але чітко прив'язана до двох параметрів – заборгованості за комунальні послуги і, власне, доходу людини. Проте багато одеситів про таку допомогу навіть не здогадуються, а деякі просто не вірять у те, що її можна отримати.
Что-то такое слышала, но я не верю.
Вы что-то слышали по поводу того, что хотят ввести э, льготный тариф на Ж К Х, плату Ж К Х для людей с минимальными доходами?
Нет,
Нет, не слышали.
Вы таким не пользуетесь?
Ну, как бы стараемся не пользоваться. Бесплатные услуги не всегда приятны впоследствии.
Нам льготы не грозят в этом смысле.
Я слышала, но они, их трудно получить, потому что сейчас справку о доходах трудно дать, потому что люди работать могут как могут, могут неофициально. А там только официальная справка надо. Если нет, значит, субсидия не оформляется.
Вже точно відомо, що міська програма, яка передбачила компенсацію на оплату комунальних послуг, виявилася не зовсім ефективною. Кількість тих, хто отримав такі пільги, мізерна по всій Україні. В Одесі було виділено лише п'ятдесят тисяч гривень. Причину у департаменті праці та соцзахисту вбачають у прив'язці порядку призначення компенсацій до прожиткового мінімуму. Сподівання на те, що ситуація зміниться докорінно цього року, невеликі. Катерина Чабан, Роман Семенов, Олександр Кремльов.
Незабаром закохані усього світу святкуватимуть День Святого Валентина. І поки одні ламають голови, чим здивувати кохану чи коханого, наш кореспондент Катерина Чабан вирішила з'ясувати, які заповітні мрії мають одесити.
У сучасному світі люди мріють про різне. А чого ж бажають одесити?
Любви, счастья и вза- взаимопонимания. Чтобы муж любил и дети уважали.
Порш, Порш Кайен, турбодизель, больше ничего.
Здоровья всем, мира, благополучия в семьях и мира на земле.
Для себя только здоровечко немножко, чтобы немножко еще пожить, и все. Больше ничего.
Як бачимо, мрії у нас різні, та у кожного опитаного нами, окрім власних бажань, є і більш важливі. У складні для України часи на першому плані мир. Кожен забажав, аби на рідній землі нарешті закінчилася неоголошена війна.
Чтобы у нас, в нашей Украине, не было войны. Это первое, за мир на земле. Я вообще мирный человек и хотел бы, конечно, это, чтобы мир во всем мире.
Мира. И больше ничего. Остальное здоровье, и все приложится.
Мира. Мира, спокойного неба.
Ми приєднуємось до побажань одеситів і вважаємо, що найкращим бажанням цього року буде мир і спокій в Україні. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Тож миру нам усім і злагоди. На цій оптимістичній ноті я прощаюся до наступного випуску новин. І нагадую, якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!